Як він всі розвертався. Ну, що розвертався, його можна було тоді.
То не готові були?
Та ні, просто та, не готові, не вчені були, що ти маєш.
Може бути.
Що так були все. Я вже знаю, що в армії як був, то все вже вчили. Що вже можеш стріляти по літаку і все. Ще треба давати упередження, знаєш,
Ну,
аби з себе попала куля.
Перед ним.
Йо, перед ним треба стріляти два-три цих фігури, та й то попаде. Він не таку швидкість має. Кулі
Ну та, по теперішньому важче попасти.
Що?
<laughs> По теперішньому важче попасти.
Та певно, що, та може і тепер ще треба стріляти наперед, що Так, що не проб'є, то крило проб'є, то вже він буде горіти, ніде сі не діне.
Та, тримати орудіє добре тримати.
Раз буде це діра у крилі, то буде тече нафта, <laughs> то буде горіти. Що? Він що, не горить?
Та горить, та ясно.
А той таки горів, бо там ще алюміній горів.
Ого.
Ти не думай собі, там він був, це німецький літак став, сплав такий магній.
Угу.
Такий, що все в ватру кинеш, то він горить, то так і порох.
Ого.
Розплавлюється і так. Я набирав того, той мішок, та й прийду додому, та й в піч кину. А баба мене віником спарить, <laughs> вже каже: «Лайдаку, кіно робиш мені на це». Я кинув у піч, а то на стіні так, як кіно <laughs> показує.
А цей, а за Першу світову щось ви знаєте? Що тут було?
А тут було багато.
Ну, так.
Війна тут всі точила. П'ять або шість раз міняли ці позиції. То москалі з одного боку.
Казали, що у 15-му році тут скільки москалів набили, що ріка загачена ними була. Це правда?
Може, і правда, знаєш.
Це десь був квітень, квітень,
бо моя баба розказувала, що йшла до церкви, сюди, на сім поле, що від Берегової до церкви, розумієш? То не можна було трупів переступити, розумієш? Так лежало, вони йшли сюди на церкву, знаєш. Бо там стояв кулемет на дзвіниці. І вони хотіли прорватися. То все поле було вкрито все трупами.
Ого, за кулемет на дзвіниці перший раз чую.
Вони відти видко, що все хотіли взяти. А я, знаєш, по чому знаю? Бо там моя тета жила тут коло Гулінті. Параска Косарючка.
Та її син Володя раз копав там під берегом. Сажівочка така, а він на ту сажівочку копав, не знаю, чи хрінь, чи що, факт тому, що викопав цілий ящик цих австрійських куль. То все <laughs> мені приносив, аби я стріляв. <laughs> Я наберу все у кишені та йду. А там у нас дідо такий, що любив люльку палити, знаєш, коло ватри. <laughs> Я прийду, та й пару куль у ватру, все пошла. А він каже: «То ти вже шибенику, мені кинув усе у ватру кулі». А кулі, знаєш, вже проржавлено, та й підсох на порох, та й фуш.
Ну, ну, ну.
Та й ту ватру, вона ж вже не стріляла так, як це, аби вершок відлітав, але той порох розганяв попіл.
То так, то ще й тепер буде горіти, якщо кине.
Що?
То ще й тепер, як знайти ту кулю, то воно ще горить добре.
Ну, то горить, порох горить, чого не?
Ну.
Той порох не замокає, так лише його треба підсушити.
Ну.
То піроксиліновий порох, що, то вже такий порох, як тепер роблять.
Діду, а розкажіть ще про Данила, як його вивозили.
Ну, то я казав, що про Данила.
Ну, мало трохи розказали.
Данила, то Данилові тоді розділили поле, сажівку тоді окультурили, навкруги як тіпці район зробили, від кожного району, від кожного села. Копець тепер ще по ділах є туди всюди.
Що за копець? Що то за таке?
Ну, купа глини, зверху слупок. І це є границі.
Ага, розмежування.
Так, розмежування. І так іде геть, можна сказати, від Шиків. У Шиках тут є на краю, вже Чорненко дав команду той копець розрізати на половині. А другий є ще там у березі, що йде туди до ріки. Там коло ріки таті був, не знаю, чи вода забрала, чи що, але на діло є, у Вовочі там має бути ще. І по ділах аж йде до цього. Тут коло яслів є копець, навкруги всі потоки, де вершини доходять аж до вежі. І так іде аж до цього, до Ланчика.
До якої вежі?
А там була вежа.
А, така дерев'яна?
Так, ага. Вона ще є. Але вже лежить, заросла в траві.
Я ще колись пам'ятаю.
То такі ці ялиці. Я ще тому 24 роки був на тім місці.
Я колись пам'ятаю, що вона стояла
то така була велика. Така вежа велика. То ці, як воно називається?
Геодезична вишка воно рахувалося.
Що?
Геодезична вишка її називали.
Так, ну.
Я на нього, правда, не залізав, бо то драбини були пусті вже. <laughs> Я боявся. Хлопці лізли, а я боявся такі лізти, бо попробую, що то цвіті ходячу, чи думаю, вірве чи вітер, то з такої висоти впасти.
То так.
Я не ризикував ніколи це.
А про Мельники?
Що?
Про Мельники. Мельники.
А Мельники, ну то Мельники, Мельники, бо там був млин колись. У тому столітті. У перед тому столітті.
А хто тримав?
То хто? Євреї, жиди.
А ви не пам'ятаєте, як за них казали хто?
То навіть, ти знаєш, що я, навіть мої родичі такі старі не пам'ятають. Моя баба була 1889 року народження. То вона там жила, то не пам'ятає. Бо там була млинівка сюди, крутіж іде від.
Та, то ще є місце від неї.
Так, ще крутіж лишився від тої млинівки. І млинівка текла попід Мельники і закрутилася туди на тім повороті коло Боднарі. Там був млин, бо ще сі лишили сваї. І тут у Мельниках, кстати, були сваї, видко, що воду відвертали туди, знаєш, як забагато води туди на ріку.
Ото ще горі ще один млин був.
Ну, а то був тут у Гузієвих Лугах, за рікою був, але у 42-му році вода забрала. Це вже теперішні за Польщі були це. Побудували той млин. І там вгорі був цей млин. Хонютів млин називають. От що.
Та й теж розібрали його, так само прийшла війна.
Вода забрала. То у 42-му році сильна вода була. Така вода була найбільша, не найбільша, бо ще була вода у 29-му році, та ті велика вода. А може і більша, як це. У 42-му році була. Бо у 29-му видко, що вже млини були такі побудовані, знаєш. А у 42-му році забрали і цей млин, і той.
А ви ще євреїв застали колись?
Що, що?
Ви євреїв застали, чи німці прийшли це все?
Я лише хати застав. Знаєш. Та вони були, ну, ще видко, що були до... Потім війна почалася, німці їх ліквідували. Бо там по сусідству були, то це, баба розказує, тато розказує, що це. Тато розказував, що це.
Що вони у суботу не можна було навіть сірник запалити. Просили за це, платили за це, що треба запалити, це великий гріх палити сірник. А запалив, і вони вже тоді горять все, що є. А це був гріх у них. А у війну я не пам'ятаю, як їх забирали, бо їх забирали то в гетто, до Коломиї, та де можна було, де були ті концентраційні ті табори, то їх там зганяли. Багато їх заганяли. Ну і в нас так була родина, котра ще врятувала.
Сажовецьких євреїв?
Ну.
А хто рятував їх?
Не, я тобі скажу. Я знаю, там в Штанючки були. Там, де матько жила.
Це їх сховали там, так?
Що?
Їх сховали?
Ну, сховали та й все, передержали той момент, коли їх забирали, та й все. І так вони, видко, що що мали змогу виїхати, та й все.
Втекли десь,
Та й вже в Америці були вони. Так що все, нема що казати. Та й люди знали, що це. Бо я самий з бабою ходив, та й бахур такий, кажу, то що ти там підпішов, таке як крій світить. <laughs> Та баба, все.
Тихонько.
Не можна було. Та й партизани знали, бо тоді все, але ніхто не продавав. Що є, то є.
Скажіть мені ще, де був цвинтар до цього цвинтаря Сажовецький?
Що, що?
Де цвинтар до цього, це старий у нас цвинтар, а де був цвинтар Попередній до цього цвинтаря?
Попередній.
Ну, попередній цвинтар, кажуть, що був там на сім. Там коло Боднарику. А де правоцаранька на тих городах. Попередній цвинтар був.
Тут де ці ставки?
Та на тих городах. Ставки під берегом, а то на тих городах.
Бо на карті...
Але то видко, що дуже давно.
Ну, на картах нема там цвинтаря.
Нема.
Десь є там, десь аж за селом, десь я знаходив якийсь цвинтар.
То це може тут на Телі?
А, то, а це цвинтар холєрний.
Ні, ні, то ще до радянський, ще десь 1780 роки, там десь за селом цвинтар був якийсь.
Там я не пам'ятаю за селом, де був цвинтар.
То, певне, ще якийсь дуже старий.
Я знаю, що цей цвинтар 1835 року.
Оцей холєрний?
Так. Тоді більше мільйона людей у нас загинуло, в кожному селі було. У Іванівцях я пам'ятаю.
Це який ви кажете, 800 чи 935?
Від 1835 рік. Дуже такий був на смертність.
Ага.
До 1,5 мільйона.
То кажуть, що десь брали звідти глину та й пробували робити оцей во місто, цей, що тут около Веприка, то десь були трохи зачерли. <laughs> Ти сказали, що ні, не можна.
Де тут, о?
Так, щось пробували брати відти ґрунт.
Ну, ні. Але там я таке чув старих людей, знаєш, що там був цвинтар колись.
Скажи. Угу. Може бути, що то я собі його там кажу, що він там, може бути, що то і є.
Ну, то Сажівці вже кілька, 500 років.
Більше, коло 700 уже.
Ну, то попробуй. То вже.
Розкажіть мені, як ви колись поробочили, як то було.
А так, поробочив. Прийшов з армії.
Кажуть, що всі колись були такі чемні, то правда?
Що?
Що всі колись були такі чемні, то правда?
А там.
<laughs>
Прийшов, ти, пішов на Кубу з Іваном тим Горбатим. Каже: «Іван, ходім на весілля». Ну, я що, прийшов. Та пішов, та там Марію знайшов. <laughs> Та він її в хаті, то вже.
Ті всі діла.
Познайомився, то вже ходив, ходив, потім не призвичаєшся. Це так, що. Ну, я в Сажівці ходив до школи. В Іванівцях навіть не був раз у школі. Моя нога не була. У Іванівцях у церкві хрестили мене.
Ага.
Ну, а в школі моя нога не була.
У мене дідо Івановецький.
Що?
У мене дідо Івановецький, Славко Герей.
Три Никола?
Ні, Славко Герей.
А, це, Та я знаю, то сусід.
ну. Ну, ну.
Через город. Та я знаю, ти Василя не більше катати.
Ну, нема вже Василя.
Я. Я ще і прадіда пам'ятаю.
Мого?
Я.
Ти що ви за нього можете сказати?
Та що я можу сказати? Я там не жив, але так знаю, що ж це. Бо я там, я тобі говорю, що лише сусідів, то що знаю, що Дярайщину це. Василя знав добре, та й все, та й Славка знав.
Та дідо знав, бо дідо в колгоспі десь робив. Але я там не жив, ну що там, я прийду, та я побуду годину. Та й...
Ну, ну.
А як тата не було, то я все, взагалі не йшов за баба, все. Баба мені все давала роботу, іди по корову, стережи, бо за ріки перейде, аби пригнати. А мама прийде, та, бо то був кінь, та все, мене на фіру, та й за руку держить, та й привезе. Та я вже побуду там день, а рано дідо мене бере з корову. А я піду з дідом пасти корову.
Що дід вам розказував?
Ну, та й все, дідо мені кіптар дає, аби я не змерз. А я кіптар той на плечі ношу, ношу, та кажу: «Діду, я йду додому. Піду під церкву,
Дзвін.
Палицю тако покладу все на дорозі, знаєш, нагребу тої спузи, знаєш, що фіра натолочить. Та й палицю застромлю, кіптар обложу. Та й по дорозі сюди якраз до Якова Петрова, то була дорога від церкви аж сюди, як всі вулиці йде від нас, повертає у Мельники, а я просто ту дорогу аж до себе. До церкви йде. Я там під церкву право цвинтар закручу сей кіптар і побіг. А дідо вийде на берег, подивиться, біється кіптар. Ну, пасе, пасе корову, нарешті вже приходить з корову, а кіптар <laughs> біється, а у кіптарі лише палець. Бере дідо корову заганяє, йде вже з хаті, приходить в хаті, де я сидів. А дідо переживав, знаєш, за чого, бо там у долині є три ставки, знаєш. Один там нижче трохи, другий сей право цвинтарі, а третій тут аж Мельникам ближче на сім поле. І там хлопець втопив у ставку був. А дідо переживає, аби я понад ставки не ходив. Знаєш, та й прийде у сажівку. А дідо був щось, видав, 2 роки старший, видав, від баби. Та каже: «Де шибеник той, що мені все кіптар лишив на дорозі?» <laughs> Ти мене обдурив. А пішов вже над ріку.
А там десь коло церкви, там колись був якийсь постоялий двір, кажуть.
Що?
Коло церкви, там, де церква зараз у Іванівцях, то там колись був якийсь постоялий двір. Тут десь дорога йшла сюди, понад ріку якась.
А я таке Я знаю, що там був ліс.
не чув, не чули нічого.
Бо в мене ще там була прабаба, та казала, що в тім століттю вона запам'ятала, Що тут, де діра, де баба моя жила, то хати були, а до церкви то ліс був. Церква була в лісі, ти розумієш? І до Сажівки, аби було треба пройти, то треба було Трепетовим лісом пройти.
Ага.
Ти розумієш? Все ліс, сторони були всі в лісі. Ну, ще видко, що лишилося в Шеках там берег, що ще ліщина є, то все. Ще той дикий берег. Ще було тут коло Боднарі таті такий дикий берег, але вже за колгоспу згорнули його, знаєш. Він був аж сюди до ріки.
Ага.
От. А там копець був усім. Один копець був, там, що йде від ріки отако, і так зроблений так по березі границі, і другий копець тут ближче до Сажівки, до Мельників, і сюди тягнеться до гостиниці рівно. І копець був у нас і на березі, тут над ставками, на березі такі.
Ну.
Але там городи зробили, та й все, та й Розрівнали.
Розгорнули.
Ну, та й могилка була, бо є у нас таті. Там таті був цвинтар.
Де?
А тут де та могилка, знаєш, де могилка? Як іде сі вулиці. О, де що йде, то тут коло за. Ну, Маковія вулиці де.
Ну-ну.
Знаєш?
Ну.
А там заходить. Там могилка була так. Там ще донедавна зберігали всі такі пляци білі, що все. Що були кургани.
Кургани які? Хто там був похований?
Ну так, та кургани. То ті всі великі, що заховали, ще було, можна сказати, таке, та є самоспалення. Доісторичне. Бо в Товмачі такий і є цвинтар. Там під Дубину, де желізний міст у лісі.
Ага.
Я там був колись, косив на погоріх та й проходив, то там всі розкопки проходили.
І що там знайшли, не пам'ятаєте?
Ну та що, та я там і робив у Товмачі, то й деколи йшов на поліг, та й повертав, то видів, що там то все вигрібали. А там багато є тих доісторичних тих курганів. У лісі такі.
Ага.
Та находили там, то ті місця, де спалювали, то все до підлоги збирали.
Що там колись не...
А там багато є тих курганів.
То не хоронили, а спалювали люди.
Так. Четвертого століття.
Ага. Я нічого не знаю.
<laughs> Бо я з Стовпаном говорив, що з цим. Воно приїздило до мене питатися.
До Янчія таті приїздила, Янчій таті знав добре її. То вона видко, що все. Він був в Києві, та й видко, що вона з ним знакома була. Така справа.
Кургани. Я щось в Сажівці ніколи такого не видів.
Але там я на тих розкопках був, то було два. Один раніше був розкопаний, і так я вже другий раз їхав, то вони вже це, через пару рік знову проводили розкопки. Та находили ті пляци, десь це, спалювали це.
Якісь кістки, певне, залишки, то все.
Та всі кістки спалюють, то там.
То воно горить.
Там лише попіл лишиться. Але міщі видко, що це.
Згарище.
Так. Черепки там якісь видко, що є.